Робимо аналізи зерна або показники зерна в сертифікованій лабораторії. Ми знаходимося в селищі Бар, Вінницька область, це біля міста Бар. Робимо на своїй сертифікованій лабораторії такі аналізи і відразу вартість вам буду говорити. Тобто це цікаво для фермерів, вони можуть відправляти зразки для того, щоб отримати свої показники і перевірити, чи їх не обманює трейдер, коли купує. Можуть посередники і трейдера, в принципі, я думаю, всі мають свої лабораторії. Дивіться, значить, ми які культури приймаємо. Кукуруза, аналіз кукурузи 150 гривень, соя, ріпак по 200 гривень, пшениця і соняшник по 250 гривень, тест ГМО по ріпаку і сої 200 гривень, це окремо. Потім макуху ми соняшникову також можемо зробити показники 500 гривень і олію 700 гривень. Кому цікаво, зараз залишу номер телефону, це наш менеджер, телефонуйте, домовляєтесь, він вам пояснює, що потрібно зробити, куди відправити і як це все організувати. Обов'язково звертайтеся.